Який футболіст зіграв за найбільшу кількість команд в історії? Більшість з вас могли б сказати, що зараз розмова піде про Златана Ібрагімовича. Та ні, знайомтесь, це Себастьян Абреу, який за свою кар'єру встиг пограти в 32 різних командах. Окрім всього, нападник також встиг зіграти на чемпіонаті світу 2010 поруч із такими зірками, як Дієго Форлан, Луїс Суарес і Едінсон Кавані. Саме цей зірковий склад в 2011-му зміг забрати Кубок Америки, вибивши в чвертьфіналі не менш зіркову збірну Аргентини із праймовим Месі, яка грала на домашньому для себе турнірі. Щодо самого Абреу, то найбільше матчів він провів за бразильський Ботафого, в якому за 97 матчів встиг відзначитись аж 57 разів. Цікаво, що лише 10 з 32 команд затримували Абреу більше ніж на рік. Та разом з тим це взагалі не засмучувало нападника, який за 730 офіційно проведених матчів забив аж 369 м'ячів. Ну що, все ще страждаєш від проблем з адаптацією в новій компанії? Тоді Абреу поспішає саме до тебе.